Ми бачили, ну, такі погрози непрямі зливи в засоби масової інформації стосовно того, що Сполучені Штати, мовляв, начебто можуть навіть тактичну ядерну зброю використати проти е, об'єктів іранської ядерної програми чи конкретно одного у Форду. Але з іншого зараз, е, начебто, все зводиться до оголошення чергового пакету санкцій. Що ви думаєте про такі погрози з боку Сполучених Штатів і їхню, ну, скажімо, переговорну лінію зараз?
Ну, <laughs> це не питання Сполучених Штатів. Це ЗМІ, які говорять, що Сполучені Штати, Сполучені Штати так, говорять про те, що вони...
Так, так.
Так. Я майже впевнений, що Сполучені Штати не будуть використовувати, навіть впевнений, можливо, вони не будуть використовувати тактичну зброю, тактичну ядерну зброю. Ядерну зброю використовували Сполучені Штати, коли їм потрібно було зменшити кількість загиблих серед своїх солдат, бо японці чинили опір і боротьба йшла, йшла за кожний метр. І японський е, імператор не був готовий капітулювати. Тоді використали так два рази ядерну зброю. Це не зовсім не подібна ситуація, яку ми бачимо сьогодні в Ірані і загалом в регіоні. Військових американських на території Ірану немає. Чи будуть вони там? Їх не буде. Єдине, що там є, це військові е, е, ізраїльські та це у повітрі. Можливо, буде якась спеціальна операція, але про це ми дізнаємося тільки після, як воно, після того, як воно її буде виконано. Тому е, ні, ні, ще раз ні. А щодо санкцій, ну, можливо, це і буде так, але санкції не впливають, як ви бачите, з, в короткому, в короткому періоді. Тому і також і це загалом для Ізраїлю і для сьогоднішньої ситуації в регіоні, для війни немає ніякого значення. Розумію, я розумію, що Дональд Трамп взяв ще два тижні, це найменш, чи не більш, окей, на, на протягом двох тижнів він повинен вирішити. І це, на мій погляд, трапиться тому, що розвиток подій, успіх з Ізраїлю по знищуванню і балістичної можливості, і ядерного проекту, атомного проекту, рухається занадто швидко, занадто в лапках, зрозуміло. Для нас він рухається так, як ми б хотіли, хоча і навіть в нас трохи здивовані, що можна, можна було зробити це так ефективно. Дуже важка була, була задача, різнопланова, многошарова, але так чи інакше іранці поки що, а навіть не поки що, іранці просто не змогли поставити щось, щось подібне нам. Вони так нібито чинять опір, але це більше виглядає як терористичні атаки на наші міста.
Насправді, повідомлення Fox News про там можливість застосування тактичної ядерної зброї е, звучить не дуже реалістично, м'яко кажучи, але ми розуміємо, як загалом е, можуть використовуватись такі зливи в засобах масової інформації, тим паче, що мова йде про Fox News, який є традиційно прореспубліканським і навіть, можна сказати, протрампівським е, медіа. Е, крім того, ми, наприклад, бачили і погрози з боку Дональда Трампа на адресу верховного лідера Ірану, який, ну, по суті, прямо натякав на можливість там ліквідації чи знищення Хаменеї. То як ви вважаєте, от все це в комплексі, це намагання схилити зараз Іран до переговорів, так би мовити, залякати, і чи діє це на іранську сторону?
Я не впевнений, що це діє на іранську сторону. Навіть якщо знищити самого Хаменаї, його треба знищити в час, коли охоронці революції не зможуть відновити контроль над територією Ірану. Щось подібне, як це було зроблено в Лівані. Тобто Хасана Насралло знищили не на початку, а в кінці, коли він залишився повністю без можливості, майже повністю без можливості керувати своєю, своєю терористичною організацією, своєю армією. От в тому плані це так, але це не, не зараз. Хоча й ми бачимо, що знищено і очільника головного штабу, і потім ще одного очільника головного штабу, якого тільки призначено було, і поки що вони не призначили жодного, намагаються ховатися. Тобто тиск військовий існує. Чи потрібен додатковий тиск на того, щоб сказати, якщо так, ми знищимо і терорист, тобто буде удар для знищення Фордо. Я думаю, що, що подивитися зі сторони іранського аятоли, питання, чи буде існувати проект, чи не буде існувати проект, він не, не в дійсності не, не, не важливий. Зараз більше питання, чи як е, зробити, як, як зробити так, щоб е, залишитися е, на всій території Ірану у владі, щоб не не в жодному регіоні не почалося якесь повстання чи рух в сторону е, в сторону знищення режиму. Якщо я думаю, що якщо б, наприклад, Fox News сказали би, що син Ша е, готовий повернутися, чи вже знаходиться на території, чи там знаходиться на військовій базі в Сполучених Штатах і готується корпус, який приведе його в якийсь регіон, і регіон буде вибрано такий, як, де точно <clears throat> є розуміння того, що дай тільки хвилину, і вони почнуть повстання, але це було б дійсно що, що, чимось серйозним. А в іншому плані ЗМІ роблять те, що вони роблять. Чим не створюють, бажаючи чи не бажаючи, вони продають страх, ну іноді це так, можливо, на руку самим переговорцям. Але я не, не бачу тут якоїсь конспірації, знаєте, проблем.
Е, ну, стосовно Сполучених Штатів, як ви вважаєте, чи готові там до такого розвитку подій, я маю на увазі там зміни влади і знищення, по суті, режиму в Ірані? І от в цілому ми з вами і минулий раз, коли спілкувалися не так давно в ефірі, проговорювали, що завдання мінімум – це знищення іранської ядерної програми для Ізраїлю, завдання максимум, як комунікується окремими спікерами, скажімо так, в Ізраїлю, це, власне, знищення безпосередньо верховного лідера Ізра... Ірану, перепрошую, і режиму там. А яка, це, це зрозуміло стосовно мети Ізраїлю. А яка, на ваш погляд, мета Сполучених Штатів у всій цій ситуації? Який для США був би найкращий розвиток подій?
Найкращий розвиток подій е- зробити так, щоб було е- враження безпеки, перемоги, і разом з цим, е- разом з цим не занадто е- не, не перетворити цю війну, війну на революцію. Ну, так от для Сполучених Штатів це було б найкраще. Е, тому що, по-перше, е, Дональд Трамп виступає за новий регіон, але він має на увагу, на увазі сунітів. То і тут і також ми їх не чуємо, ні саудитів, нікого іншого, вони нічого не говорять, але я вас <laughs> я впевнений повністю, завіряю вас, що вони готові і раді, що так, що так і коїться. З іншого боку, Сполучені Штати і Дональд Трамп – це не його вектор розвитку, не його бачення. І сьогодні ми можемо говорити про його бачення, що він його виконує, так, як він обіцяв на, на виборах. Він говорить про те, його вектор – це я вирішую свої проблеми, ви вирішуєте свої проблеми. Окей? А він не е, Буш, який е, надійшов контингент в Іран для того, щоб перетворити Іран на демократичну, на демократичну країну. Це вже і Байден говорив, що е, Солдатські сапоги не приносять демократії. І здебільшого Трамп – це не його виклик, це ще гроші налогоплательщиків на війну, яка в дійсності американцю, не американському громадянину не, не потрібно. У них є свої проблеми, їм, у них висока ставка Центрального банку, вони, у них тридцять шість трильйонів зовнішнього боргу, по яким треба платити високу ставку, і тому це, цю війну треба завершити що найкраще. Якщо ви переходите до, до революції, ви будете жити в тому болоті, можливо, рік, можливо, два, може, як в Іраці десять. Це точно не потрібно Сполученим Штатам.
Угу.
То я для них, для них це найкраще, це щоб іранці сьогодні, вчора, підписали той договір, на якому вони більше не збагачують уран на своїй території, відмовляються від цього і все. Існують собі спокійно, знову наращують потенціал балістичних ракет. Ізраїль отримує в тому плані щось таке посередині, так, десь на роки, може п'ять, може навіть десять, відносний спокій, свободу дії, що проти Хезбалли і свободу дії проти Хамасу. Це дві, дві, дві дуже важливі речі. І все, на цьому, на цьому все. От таке для, для Сполучених Штатів найкращий варіант, на мій погляд.
Водночас ми розуміємо, що Іран поки не демонструє готовності відмовлятися від своєї ядерної програми, м'яко кажучи, і е, незважаючи на там певні сигнали, які звучать стосовно переговорів, в Ірані сьогодні знову заявили про те, що, мовляв, не готові до будь-яких перемовин, поки продовжуються атаки Ізраїлю. В Ізраїлі заявляють, що не планують зупинятися, поки не досягнуть своєї мети. Але на фоні цього всього з'явилися повідомлення про те, що сьогодні в Женеві повинна, повинні пройти переговори між топ-дипломаткою Європейського Союзу Каю Каллас, міністрами закордонних справ Франції, Німеччини та Великої Британії і, власне, міністром закордонних справ Ірану. Як ви вважаєте, отакі європейсько-іранські перемовини, чи можуть вони зараз дати якийсь результат, на який поки ми, який ми поки не можемо бачити на, скажімо, американо-іранському треку?
Дивіться, вони е, залежать від того, яку позицію, з якою позицією прийшли е, лідери Європи. Якщо вони будуть намагатися переконати е, Іран відмовитися, ну, я не знаю, наскільки це можливо, можливо, вони нібито намагаються ви, побудувати ситуацію, зробити такий фреймінг, що Іран не програє, тому що, тому що він говорить з європейцями, а не говорить з великими сатаною, як вони його називають, Сполученими, Сполученими Штатами. Не знаю, виглядає, мені тут не достає якоїсь ще одної частини пазлу, чому б Ірану погодитися на цю е, якусь пропозицію, яку ми ще не чули. Це, це по-перше. По-друге, е, те, що Іран відмовляється, то, тобто, коли Іран говорить, заявляє про те, що вони не будуть, ну, не готові сісти за стол перемовин, поки Ізраїль продовжує удари, якщо він скаже, що він готовий, поки ми наносимо удари, це фактично капітуляція, признання того, признання поразки. Okay? Це пряме признання поразки через військовий, військовий тиск. А, але все ж таки Іран знаходиться у куті, що чим більше часу проходить, тим менше балістичних ракет в нього залишається, тим менше а, установок зас, запуску і у нього залишається, бо вони знищаються, їх винаходять, ізраїльські військові їх винаходять, знищують і діють далі, далі і далі. Я нагадаю вам, що е, третина, але сьогодні майже, напевно, половина простору над Іраном в повному опануванні е, ізраїльських повітряних сил, а на іншій території просто ще де тут, тут і там існує е, П П О. Ми не бачили жодного повітряного бою. Наші військові хлопці дуже хотіли зустрітися з іранськими е, пілотами в повітряному бою. Це таке, знаєте, як нібито повернутися на сорок років тому, коли воювали з сирійцем. п'ятдесят. Кожен, кожен підрозділ бажає завжди щось таке, якийсь який великий бій, щоб було накреслено на, на стіні в, на базі. Не сталося, ви бачите, не сталося і, і, і не станеться. Тому це питання часу, коли в Ірану просто не залишиться. Ви знаєте, я зараз я про це з вами розмовляю, можливо, що Іран прийде до слідучого сценарію, ще одного. А в нього просто не залишається балістичних можливостей запускати балістичні ракети. Тобто їх знищено повністю, як знищено повністю арсенал Хамасу. А і нібито він залишається все одно е, Непокореним та непобореним. І, і тільки після цього там щось кудись а, а, починає розмовляти, тому що <laughs> якщо дійсно всі цілі були знищено, в нас немає сенсу продовжувати, продовжувати атаки. Е, все, на цьому ми свого досягли. Можливо і таке, можливо і такий розвиток подій. На Близькому Сході а, час е, іноді грає на руку тому, хто слабший. Е, ми це бачили не одного разу. І з Хезбалою, і з Хамасом, і з навіть тими, хто сьогодні є палестинською автономією Фатахом. Просто треба дочекатися, окей, коли все, ми, а, сторона атакуюча завершує, завершує своє, свою місію. А потім можна вилізти на руїни, нібито підняти прапор і сказати, все, ми перемогли. Але це для внутрішнього контингенту, для внутрішнього електорату.
Ну, разом з тим, Еммануель Макрон, французький президент, сьогодні вже там частково розкрив деталі там переговорного документа, скажімо так, між європейцями і іранською стороною. Там, зокрема, йде мова про чотири пункти, які мають охоплювати, обмежити, обмежувати іранську ядерну програму, обмежувати іранські балістичні розробки, також припинення фінансування терористичних угрупувань, які дестабілізують регіон. Ну, виглядає так, що це начебто ще жорсткіші вимоги, аніж ті, які висували американці.
Виглядає так, але, розумієте, іранці, наприклад, підпишуть, підпишуть цей договір. Яким чином Еммануель Макрон буде перевіряти, що Іран більше не фінансує терористичні організації? Жодних інститутів в нього немає. Яким чином він буде... Щодо ядерної програми це ще можливо. Якщо дати доступ МАГАТЕ, там представники ООН, американцям, навіть, можливо, там частина буде ізраїльських яких представників, які будуть проходити по нині тим, тим е, частинам, які залишилися.
Угу.
Так? Чи, можливо, там будувати нові, скоріше за всього, вони не зможуть. А якщо почнуть, то це питання знову. Це, це казус беллі, це початок нової операції, невиконання е, тих е, домовленостей. От, от це треба дивитися не на те, що написано в договорі, а на те, як чи можливо це контролювати, і наступний крок. Чи дає такий, такий договор е, легітимацію на військові дії, е, кінетичний удар, так, е, якщо ви не виконуєте свої, е, своїх обов'язків.
Угу.
От якщо таку, та, та, договор буде побудовано таким чином, іранці його підпишуть, так, це виглядає як щось вже реальне і дійсно зміни. А поки що папір і більше того.
Ну і на сам кінець виглядає так, що дійсно Ізраїль не планує зупинятися, навіть у випадку, якщо Сполучені Штати не підтримують власне Ізраїль у війні проти Ірану. І зрозуміло, що без, ну, фактично американських надпотужних боєголовок в Ізраїлю немає можливості для авіаударів і знищення безпосередньо найзахищенішого іранського ядерного об'єкту. Але от Axios пише про те, що у такому випадку Ізраїль буде готовий навіть провести наземну операцію, вести десант, і загалом начебто заявляли про те, що якщо американські авіабомби дійсно не зможуть дістатися до цього бункера, то Ізраїль може це зробити за допомогою людей. Чи вірите ви в такий сценарій і чи виглядає він для вас життєздатним?
Так, він життєздатний. Ми робили ну, так, таке, такої складності Антебе, наприклад, коли е, захопили літак і треба було визволяти своїх людей на за дві-три тисячі кілометрів. Сьогодні це також приблизно дві тисячі кілометрів, але знову там було все дуже складно, тому що неможливо було використовувати вогневу міць Ізраїлю, а сьогодні можливо. Це, знаєте, просто спеціальні операції, вони важкі, коли ви це робите на початку війни. Так, і ще там про, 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 чи загалом не, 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 не в бойових, не в ситуації війни, в ситуації між війнами. Вам треба зрозуміти, як побудувати коридор безпечний в лавках, як пройти, як, ну, як повернути людей, як виконати завдання, щоб все це пройшло в тиші і так далі, і так далі. А сьогодні тиша не потрібна. У нас є достатньо вогневої моці для того, щоб ви побудувати периметр в, в тому місці, яке треба, треба провести там операцію. Є підрозділи, які спроможні діяти далеко, є центри зв'язку, ну і так далі. Так, це, це виглядає за загалом можливим. Це дуже складна історія, та, бо я не впевнений, що, скоріше на все, я впевнений, що такий сценарій не, не планували спочатку, але ми вже з вами тиждень е, в цій ситуації, тобто до того ще був, то, можливо, то є вже готовий план операції і тільки чекають на це, щоб виконати його. А зрозуміло, що з повітря це безпечніше для, для військових, але якщо не допоможе, то будемо діяти самі. Так.
Почули вас. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Аріє...
Дякую вам за запрошення ще раз.
Друзі, Аріє Зайден, ізраїльський політолог, полковник, підполковник, точніше, запасу армії оборони Ізраїлю, був з нами на прямому зв'язку.